Фух, такі смачні, що я забула, що мене знімають. Всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо весь шлях народження тих самих ковбасок для гриля мортадельок від Глобино. Чому я кажу тих самих? Тому що їх неможливо сплутати з чимось іншим. А зараз відбудеться магія монтажу, і ми з вами опинимося на заводі Глобино.
Першим і найважливішим кроком є підготовка сировини або ж обвалка м'яса. Не переживайте, ніхто наше м'ясо не обвалює. Обвалка – це назва одного з етапів переробки, коли м'ясо відділяється від кісток. Роблять всю цю красу спеціальним обвалочним ножем. Далі м'ясо ріжеться на шматочки та складується в ящики. А ще на заводі Глобино працює роботизована система, яка автоматично зважує ящики та відправляє їх на зберігання. Відбірне м'ясо завантажується у спеціальну машину, яка перетворить його на свіжий фарш для майбутніх мортадельок. Як бачите, нічого зайвого, лише м'ясо, як воно є.
Ця велика м'ясорубка подрібнює відбірне м'ясо на фарш для приготування наших майбутніх мортадельок.
А секретом неперевершеного смаку мортадельок є додавання натурального сиру до рецептури.
Ось на екрані рецептура, тож мортадельки перебувають під постійним наглядом.
Правильно підібрані спеції – найкращі друзі ковбасок Глобино. На моніторі можна побачити перелік спецій саме для наших улюблених мортадельок. Потрібні спеції помічаються стікером, аби його швидко знайшов готувач фаршу.
На цьому етапі свіжий фарш змішують разом зі спеціями. І зовсім скоро ви побачите, як із нього будуть готувати ваші улюблені мортадельки.
Все м'ясо завантажується у спеціальну ємність та запускається виробнича лінія. З одного боку подається м'ясо, а з іншого виходять наші ковбаски. Ну реальна магія, погодьтеся. Всі ковбаски дбайливо складають в чисті лоточки. Але це ще не все. Попереду інспекція, де майбутні мортадельки складатимуть іспити на профпридатність. В лабораторії ми проводимо контроль на вміст білку, жиру та вологи в кожній партії, а також оцінюємо на смак та візуально. Після того, як всі мортадельки здали тести на відмінно, вони їдуть по лінії, де їх сортують, запаковують та стікерують. Саме тут з'являється та сама впізнавана упаковка улюблених ковбасок. Працівники Глобино дбайливо вкладають ковбаски в ящики, а далі на мортадельки чекає цікава гастрономічна подорож Україною, де вони потраплять у магазини вашого міста.
Ну, привіт! Тепер мортадельки кладуться у візок, везуться на природу та складуть вам та вашим друзям чудову компанію. Можливо, у вас буде трохи по-іншому, але фінал все одно завжди смачний.